На цьому тижні ми відзначили День працівників культури та аматорів народного мистецтва. На Новгород-Сіверщині людей творчих, співучих не перерахувати. Одному з аматорських колективів Новгорода Сіверського, хору «Зорецвіт», в цьому році виповнюється аж 40 років. Також для колективу 2011 став ще й визначним, тому що колектив отримав звання народного. Правда, склад і назва змінювались неодноразово, але й досі співають там декілька жінок, що починали від самого початку створення хору. Вони розповідають, що пісня веде їх по життю, і з нею розквітає душа.
У хор хожу дуже давно, оскільки працюю більше 35 років. Мені подобається ходити в хор, тому що це пісня, вона так би, ну, відволікає від усіх проблем. Я співаю з дитинства. Моя бабуся дуже гарно співала, вона була сиротою, вона передавала мені пісні, вона навіть ходила щедрувати, і щедрівки мені теж, ну, розповідала, ми ходили разом співати, мені дуже подобалося. І ми з дівчатами на своїй вулиці, я жила на Революції вулиці, збиралися часто, просто на колодках сідали і співали ввечері пісні. Дуже нам подобалося. Зараз от так не почуєш пісень цих, наче все завмерло. А тоді в дитинстві нам дуже подобалося співати пісні. І ми часто слухали пісні і по радіо, по телевізору. Тоді в дитинстві ще телевізорів було дуже мало, але ж співали от відомі такі співаки. Ми теж <laughs> хотіли так співати і співали ці пісні, які от співали люди, ну, талановиті. І ми думали, що ми теж такі ось. <laughs> І дуже подобалось співати. І в школу я ходила, і співала і солісткою, співала дуетом зі своєю подружкою. Була в мені подружка Віра Пилипенко. І ми їздили теж по концертах всюди, співали пісень. Дуже подобалося. І от коли співаєш пісню, наче душа твоя піднімається, кудись і летить. І ось бувало другий раз сумно, а я поспіваю пісню, мені стає легше. Ну, такого не було, щоб вона мені там набридала пісня чи що. І любила слухати своїх дівчат, ровесниць, як співали пісні. Потім я закінчила школу, бібліотечний технікум закінчила, пішла працювати до бібліотеки. І пам'ятаю, коли вже ж почав працювати Михайло Сергійович Бунак із хором, став керівником хору. Я теж туди ходила завжди. Потім мінялися керівники, Хроколова Людмила була, Лариса Веремієнка була дуже гарна керівник у нас. Потім, значить, прийшов до нас новий керівник Іван Іванович Антоневич. Він нам теж дуже сподобався. Це дуже гарний керівник. Він коли виступає, ми дивишся на нього, хочеться так гарно співати, тому що це енергійна дуже людина і добра, і ми дуже любимо його всі. І другий раз так буває сумно-сумно, прийду до хору, якісь свої емоції, ну, хочеться так співати на всю, <laughs> кажеться. Ось. Ну, і хочу, щоб побільше молоді прийшло до нашого колективу, щоб не дивилися, що чи заплатять, чи не заплатять. А, ну, хоч поспівали, і так гарно на душі стало.
Сонячні ранки над Десною встають. Рушайте, друзі, у щасливу путь. Край наш поліський, рідний, близький, ви завітайте в гості до нас. Просимо хату щедру й багату, щастя людського, миру і добра. Просимо хату щедру й багату, щастя людського, миру і добра.
Я була ще молодою, працювала в нашому місцевому сирзаводі. До нас в Новгород-Сіверський на роботу приїхав працювати Бунак Михайло Сергійович. І по приїзді у нього така думка була створити в нашому місті колектив, який би займався співом. І всіх молодих людей, які працювали в різних організаціях нашого міста, було запрошено в цей колектив. Людей було дуже багато. Займалися ми ще в місцевому нашому будинку культури, де зараз станція юних техніків. Люди були різні. Це були і робітники, це були службовці, учителя, музиканти, учителя музичної школи, працівники різних галузей, які працювали на той час в нашому місті. Я туди потрапила, і коли поприсутствувала на цих заняттях, мені там дуже сподобалось. Михайло Сергійович, він Дуже любив цю справу і намагався так планувати роботу нашого колективу, так з нами працювати, що я туди бігала з задоволенням. Займалися ми тоді після роботи десь о 19:30. Незважаючи на різні погодні умови, ми там спілкувалися, ми там співали, ми їздили по селах, тоді ж були пошиті дуже гарні костюми сценічні, було дуже весело. І ну, якась розрада там була. Ясно, що не всі там залишились, але такий основний костяк остався. І потім ми вже, коли збудували цей новий палац культури, ми перейшли займатися сюди. Пройшли роки, вже багато років минуло, але я ще поки працюю і я з задоволенням сюди ходжу. Я люблю співати. Я не маю дуже такого гарного голосу, але співати мені подобається. І незважаючи на всі негаразди, коли сюди приходиш, коли співаєш, коли спілкуєшся з людьми, то й на душі стає легко.
Іван Антоневич керує хором 3 роки. Своєю участю у ньому, а також колективом пишається.
Мені дуже подобається цим колективом керувати, дуже гарні люди. А у нас красиві жінки тут в нашому колективі, хороше співають в нашому колективі, дуже гарно виступають, і мені чудово з ними працювати. У нас постійний колектив, до якого ми, дівчата ходять, і хлопці. Хотілося б, щоб як можна більше ходило в колектив співучих дівчат. У Новгород-Сіверській тут багато голосистих дівчат. Ну, якщо є такі бажаючі, то хай заходять до нас в колектив.
Хор «Зорецвіт», а також інші творчі колективи Новгород-Сіверщини, у тому числі й дитячі з районного будинку школярів, у суботу представлятимуть наш район на звітному концерті, присвяченому 20-й річниці незалежності України, що відбудеться на сцені Чернігівського драматичного театру імені Тараса Шевченка. Напередодні на останній генеральній репетиції перед концертом побувала Наталія Скляренко.
Напередодні всі учасники зібралися разом в районному будинку культури і провели генеральну репетицію, аби достойно представити наш район. Найбільше хвилюються найменші співачки.
Ми дуже хвилюємося, але ми сподіваємося, що в Чернігові все пройде дуже гарно.
Ми готувалися до концерту, 20 до 20-річчя незалежності України.
З цього звітного концерту, що відбудеться в Чернігові, ми будемо найменшенькі, тому це для нас дуже хвилююче і відповідально.
Загалом же вихованці з районного будинку школярів готують на обласний концерт шість номерів – вокально-хореографічну композицію, танцювальні та вокальні номери.
Сьогодні йдуть останні, вже відбігають наші хвилини, останні репетиції, останні прогони на сцені на нашій районній. То ми хвилюємося я, хвилюються діти, якісь останні зауваження, перегляд костюмів, звичайно. Сама така відповідальна така обстановка підготовки до важливого важливого концерту.
Новгород-Сіверщина може пишатись своїми талантами, адже люди, що несуть культуру в маси, зберігають та примножують культурну спадщину нашої держави.